Зараз вже люди питають по хворобам, і є одне питання у нас. Так, яка на даний момент діюча речовина дієва проти септоріозу і фаза використання? Із діючих речовин, які дієві, це азоксистробін і флутріафол. Тут треба дивитися, які у вас погодні умови. Якщо у вас є волога, якщо є дощі, опади, то використовуйте азоксистробін. Якщо у вас суш, капець, використовуйте флутріафол. Значить, яку фазу використовувати? <laughs> Холодно на дворі. Значить, при першій появі хвороб ви ніколи не предугадаєте зарання, коли у вас з'явиться хвороба. Септоріоз, як правило, ну, можна, в принципі, плюс-мінус прогнозувати, що він буде появлятися після вологих і теплих днів. Тобто, якщо будуть такі тумани, вночі холодно, день тепло, буде, скоріш за все, септоріоз, і це саме той час, коли варто заходити з фунгіцидами. Якщо у вас будуть питання, телефонуйте, там мій номер телефону внизу, я вас проконсультую більш якісно, якщо у вас буде ще якісь питання.